Всім привіт! Доброго времени суток. В кого утро утра, в кого день добрий день, в кого вечір добрий вечір, в кого ніч на добраніч. У нас на городі, от город, бачите? На городі. Ставок є. Ми вже ці питання задавали, але мало було відповідей. Давайте подивіться уважніше і подумайте, що нам робити, що запускати. Тут он якась та появилася зелена тіна, хуїна, я не розумію, що це. Видно вам? Бачите? Що тут може водитися? Що сюди запускати?
Я тобі скажу, що її ще навіть позавчора не було, оцеї зеленої шляпи.
Позавчора цієї шляпи зеленої не було.
А я хотів оцього, який вже всіх замахав, оцей лисий плакі-плакі. От, я його хотів, коротше, туди. Отуда. Но не буду, наверное, кидати. Бо мені не нравиться там мікрофлора цього ставочка. Тому я його просто туди на Молдавки відправлю.
Потім будемо збирати урожай.
Плаки. Да. А пройдеться дисками, та й все буде нормально.
Так, з вас відповіді на питання, що можна запустити в цей ставок. Чи як його почистити, може хтось знає щось туди кинути.
Вообще надо взагалі цей камиш убирати чи ні?
Комиш може убрати, я не знаю, дивіться, все в комишу. Може убрати трошки комиша і буде все путем.
Жалко просто.
Пишіть, може є якісь спеціалісти. Нам дуже треба.
Пишіть, дзвоніть. <laughs> В батарею.
Пишіть, дзвоніть, присилайте голубів.
Да.
Жалко просто, щоб не пропав ставок. Вам не жалко? Ну, а нам жалко. Все, ждемо зворотнього зв'язку.